Ну і щодо того, що відбувається на інших напрямках фронту, до прикладу, північно-слобожанський напрямок, він залишається також в епіцентрі уваги того, що роблять там рашисти, ну і загалом, як позитивно просуваються наші захисники. Стало відомо те, що мінус російський полк на Сумському напрямку. Наскільки ж, знаєте, у росіян обезцінене життя, що за невелике селище в Сумській області вони втратили цілий полк, і на своїх екранах ви зараз бачите повідомлення, яке шириться зараз масово у соціальних мережах. Таким чином, як ви бачите, телеграм-канал «Северний» дописав, що и снова необязательные потери. На этот раз в районе Юнаковки из-за, ну, скажімо так, не дуже розумних, да, наказів командування 237-го ДШП. Дописує. Дело в том, что задача 237-го ДШП была заходить в восточную часть Юнаковки. Несмотря на возражения некоторых здравомыслящих офицеров, в командовании решили заходить полями. Это самый быстрый маршрут. Как-то проскочите. После многочисленных попыток заходить полями и потери около 80% личного состава, 237-й полк выводит на восстановление. Ну, ось так от, знаєте, будь-яка доля росіяна, який ступає на українську землю, буде виглядати таким чином. Просто пощастило, що це лише 20%, да, того полку лишилося, скажімо так, ще ходячими, не 200-ми і не 300-ми. Бо 80%, як ми бачимо, росіянам зовсім таки не пощастило, тому вони пішли в єдину путь, так би мовити, до Кобзона. Щодо того, що відбувалося ще із росіянами, але вже те, як наші українці відпрацювали безпосередньо по командному пункту, і це все в тимчасово окупованому Соледарі, так от стало відомо, що сили оборони вдарили по командному пункті росіян у місто Соледар, знищивши при цьому всьому не просто звичайних рядових солдатів, а знищили командира та офіцерів. Повідомляють про це у медіа. Таким чином, українські військові завдали авіаційного удару по командному пункту окупантів у місті Соледар, що в Бахмутському районі Донецької області. За попередньою інформацією, є втрати серед росіян, і про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Мова йде про те, що за попередньою інформацією вдалося ліквідувати щонайменше 6 окупантів. Згідно з офіційними даними, було знищено командира мотострілецької бригади та 5 офіцерів. Можливо, некрологи скоро дадуть і навіть більше інформації. Ідеться в повідомленні. Також аналітики показали відповідні кадри, на них видно дим та вогонь, який спалахнув після атаки. Зазначимо, що російські війська повністю зруйнували місто під час боїв у січні 23-го року, і відтоді воно перебуває під їх контролем. Тоді українські сили відійшли від населеного пункту для збереження особового складу. Ну і загалом, нагадаю, знаєте, дуже важко розповідати про те, як відходять наші захисники, те, як окуповують той чи інший населений пункт росіяни, але от бої за місто Соледар, за місто Бахмут, за Авдіївку дуже добре пам'ятаю, і ми вам довго розповідали про те, як трималися наші захисники у місті Соледар. Але бачимо, карма вона така. Мінус командир, мінус офіцери і мінус склад Російської Федерації, звісно, не в великій кількості, але і цього достатньо, тому що менше росіян буде на українській землі, за що ми завдячуємо силам оборони українського війська. Ну і щодо того, як же ж там бавовниця на території Російської Федерації, то чесно, Новошахтинське НПЗ, якщо не помиляюсь, зараз перевірю, яку добу він палає, але насамперед дуже-дуже, знаєте, добре те, що буквально один дрон, два дрони, ну, якщо я не помиляюсь, то на вихідних ми вам повідомляли, що там Петро Андрющенко, керівник вивчення окупації, дописував, що три вибухи було, можливо, три дрони було задіяно. І якось ці добрі дрони, включно дрон «Лютий» по типу, можуть змінити, знаєте, ціну за нафту взагалом у всьому світі, тому що палає досить таки добряче. Ну і щодо того, яку добу палає, то бачу те, що дописують зараз у ЗМІ, що Новошахтинське НПЗ досі палає, а Путін міг просто завершити війну. Ну і також, що дописують включно, до прикладу, Лачен, він дописав, що один із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні РФ і Новошахтинське НПЗ п'ятий день поспіль. Ось така от, знаєте, денацифікація, демілітаризація і, що вони там ще розказували, плани так зване СВО, які намагаються реалізувати росіяни, але вже виходить, що СВО перебуває в них вдома, і тому ось нафта падає, економіка, точніше Російської Федерації падає, ну і включно проблеми будуть виникати у росіян. Щодо того, що думає український військовий експерт Олександр Мусієнко, а нині військовослужбовець, щодо бавовни на території Російської Федерації, ну і про те, на жаль, ми з вами розуміємо, що ворог обирає певні прифронтові регіони, які надто обстрілює по території нашої держави. Це і Сумщина, це і Харківщина, це і Донеччина. Тож Олександр Мусієнко коментує і обстріли, які завдає Росія по території України. Тож далі про це детальніше.
В Росії палає вже кілька діб Новошахтинський НПЗ, єдиний НПЗ в Ростовській області, який там є, він уже фактично з минулого тижня там велика пожежа, стягнули пожежників там з половини регіонів Росії і не можуть дати раду. Новошахтинський НПЗ, який працює переважно на експорт та приносить ту саму валюту, яка давала можливість Путіну спонсорувати ведення війни і фінансувати. Тому чим більше буде таких Пожеж на таких об'єктах, чим більше буде руйнувань та ослаблення, тим краще. Ну а тим часом Сили оборони України завдали успішного удару по штабу однієї з бригад, мотострілецьких бригад Росії в окупованому Соледарі. Як наслідок, є попередня інформація про загибель командира мотострілецької бригади і ще щонайменше 5 офіцерів з цієї бригади разом з командиром. Тобто наші сили працюють як на Росію, як на удари вглиб території ворога, так і безпосередньо на окупованих територіях, тому що ослаблювати противника потрібно і там, і там, починаючи від різного роду тилів, починаючи від ближнього тилу і закінчуючи від дальнього, ці задачі продовжують реалізовуватися. Тим часом ворог проводить свою війну агресивно-терористичними методами. Є інформація від начальника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, що ворожі обстріли з використанням керованих авіабомб та ударних БПЛА призвели до знеструмлення частини Білопільської та Ворожбянської громад Сумського району. У Білопіллі два ворожі БПЛА влучили в підстанцію, через що частина міста без світла. Мешканців закликали запасатися водою. Згодом вибухи лунали і безпосередньо в Сумах, обласному центрі. Григоров уточнив, що, на щастя, в Сумах станом на зараз постраждалих немає. Але значну кількість дійсно в епіцентрі уваги та ударів противника були Суми цієї ночі. Ворог продовжує свою тактику, б'є, зокрема, по цивільній інфраструктурі, для того, щоб максимально ускладнити життя саме для цивільних громадян. Я вже навіть не хочу вкотре акцентувати увагу та зупинятись на тому, що це є брутальним та цинічним порушенням норм міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій, Гаагських і так далі. Тому що, ну, а про що говорити? Говорити про це, щоби Лавров, міністр закордонних справ Росії, продовжував брехати, зокрема, як в інтерв'ю для американського телеканалу NBC, зазначаючи про те, що Росія не завдає ударів по цивільних об'єктах, а лише по військових. Та хто вже вірить в цю брехню? Коли весь світ бачить, що це не так, що б'є по цивільній інфраструктурі, що має намір спричинити страждання та завдати якомога більше руйнувань саме для цивільного населення. Ми ж всі є свідками цих подій по всій території України. Херсон, Запоріжжя, Донеччина, Сумщина, Харківщина, Київ, Захід України і так далі.